Я, Громадська Яна Юріївна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії
та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом,
Присягаю.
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 Додержуватися Конституції та законів України.
Забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Питання. У нас должно быть три чоловіка на платній основі.
Один представитель.
Дві на постійній.
Головуючий головою на засіданні, все.
Ничего подобного. Если нет головы, мы выбираем головующего. И секретаря данного заседания. Не надо говорить.
Та розподіл обов'язків між головою, заступником і секретарем.
То, что вы уже читали. Да что это в самом деле?
Такі, як озвучені, не обмежені повноваження голови. Так?
Да, ой, Господи. Не обмежены повноваження президента.
Нема такого навіть.
И никто не выступает.
Всі незалежні, ми члени комісії, ми маємо такі ж повноваження, як і голова. І в нас скільки ж голосів, коли ми голосуємо?
А на що нам тоді голова?
Щоб вона головувала, ставила голосування на питання. Ні.
Сумасшествие.
Просто якщо ні.
Ви голова комісії, яку ви партію представляєте?
Партії «Батьківщина». Поки ще важко щось робити. Перше засідання, ще поки всі будемо ознайомлюватися. Ну, зрозуміло, що важкувато буде вибори місцеві, самі розумієте. Тому люди, які вже давно працювали з 4-го року, да, там більш старші, досвідчені, молодь зараз теж дуже досвідчена. Ну, думаю, ми спрацюємося, буде все добре.
Ви яку партію представляєте?
А опозиційний блок. Працював 2014 року замголови виборчої комісії. Вибачте, в мене телефонний дзвінок від...
Назвати? Від блоку Петра Порошенка, партія «Солідарність». Комісія працездатна, підтверджую, що комісія може приймати рішення. І на майбутнє, якщо будуть приходити, як сьогодні в повному складі 18 чоловік, це дає шанси на те, що будуть прийматися рішення, комісія буде працездатною надалі.